Представника нардепа Шахова Ігоря Слесарєва буквально винесли з приміщення Сєвєродонецької міської ради. Прецедент відбувся, коли 9 січня депутатами була розірвана угода про оренду приміщення під громадську приймальню нардепа. Так просто звільняти приміщення орендатори не схотіли. Тому секретар міської ради разом з депутатами прийшли з повторною пропозицією добровільно звільнити кабінет. Просимо цей кабінет залишити. Цей кабінет є виключно... Лише... Кабинетом первого заместителя арского главы. Согласно решение моему распоряжению. Этот кабинет будет занимать заместитель міського голови Привева Григорий Валентинович. Поэтому, Григорий Валентинович, вам подписано Принимаю. распоряжение. Я прошу вас принять. Прийняли комісія, яка зісіє, все понимає, варто сказати, що про подібне розпорядження представника нардепу повідомили завчасно, але не дивлячись на це, роботі комісії почали перешкоджати. Предложення слідче. Давайте ви просто відрішати пошапова. Тобто там ли сидить комісія. тут знаходиться імущество міського совета. Якщо по кабінету вопрос форми, то по імуществу його нет спорного вопроса. Оно вам в аренду, ни вам, ни депутату Шахову не сдавалось. Поэтому, пожалуйста, в присутствии полиции дайте нам возможность правильно интересировать это имущество и вынести его из кабинета. Это имущество, которое... Не, не, не будете проводить здесь интеризацию. Мы будем забирать имущество городского совета. Пожалуйста. Когда будет закончен договор аренды, вы будете забирать. Цікавим є також і той факт, що за оренду даного приміщення у міській раді разом з меблями народний депутат платив 1 гривню за рік. физическим лицом заключен договор, с физлицом, за одну гривну, э, Казаковым, мэром города, нарушение порядка, то есть это коммунальное имущество, которое должно проходить порядок. Есть сессия, вот, решение сессии вид 9 сечня, которым э, депутаты проголосовали, которые являются представителями городского совета, приняли решение о признании этого договора ни к чему, та э, доручили кручему справами довести до арендарей это решение, дать им время на освобождение. Вчера подарок были ознакомлены о том, что у них сегодня до 12 дня есть время забрать свои вещи Меня и уйти. Ознакомлены. ознакомлены, акт есть, господин Слесарев порвал при нас это ознакомление. Люди, которые приходили в комиссии, акт соответствующий есть, мы вам его можем предоставить. Мы сейчас пришли с членами комиссии для того, чтобы інвентаризувати вишити але подібну законну вимогу депутатів пан Слесарів чомусь сприйняв як перешкоджання діяльності народного депутата. Просі вас, поліцію, обіспішить правопорядок і не допустити порушення прав народного депутату. На місце подій прибула поліція. Однак, коли люди почали відчиняти двері, щоб винести з приміщення майно громади, слесарів накинувся на депутатів та працівників виконкому двері, столи, вони принадлежать народному депутату? Попой, ты что делаешь? Что делаешь? ж Але незважаючи на це, працівникам виконкому все ж вдалося перевірити наявні у кабінеті меблі. Як виявилося, всі вони дійсно є власністю міської ради. Тож виходить, що весь цей час народний депутат користувався ним майже задарма. Але вкотре під час спроб винести майно громади, пан Слесарів забарикадував собою двері. Тож закінчилося тим, що його просто винесли з кабінету разом з меблями. Не виходять.

Это любит. Оградишили все. Что вы меня держите? Працівникам виконкому врешті-решт вдалося звільнити приміщення і винести інвентаризоване майно громади, адже користування ним не було врегульоване умовами договору, а тому було незаконним. Тепер вже порожнє приміщення очікує на ремонт, після чого експлуатуватиме його вже новий, а ще головніше законний власник. Ксенія Білянська, «Акцент».